Так, номер телефону, пошта, і пе ен, дані ФОП, адреса, поштовий індекс, кому він тільки треба, крім Укрпошти, номер і серія паспорту та навіть ким і коли виданий. Виглядає кепсько. Вдумайтеся, ваші персональні дані або ваших близьких опинилися у мережі. З оцим всім не лише дзвонити, пропонуючи швидкий кредит можуть. Тут все – фішингові листи, загроза зламу банківських акаунтів і багато чого іншого неприємного. Оце от у мене на екрані, який я вам не покажу, частина тих злитих даних з Дії. Де ми його взяли? Немає якоїсь конспірології, файл з цими даними гуляє собі по закритих групах у Телеграмі. Ви ж чули новини про це? У мережі опинилися персональні дані понад двадцяти мільйонів українців. Злив інформації з Дії у Мінцифри пояснили ситуацію. Черговий витік даних у Дії, що відомо про повторний злив даних з Дії. Так, повторний, бо, як казав класик, та це ж дежавю. Бо у двадцять другому вже був витік даних з Дії. У січні, просто напередодні повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, тоді нібито дані тринадцяти з половиною мільйонів користувачів Дії опинилися на просторах Даркнету. Як згодом з'ясувалося, за цим стояли п'ятеро російських розвідників. На фоні нагнітаючої атмосфери наближення пиздеця і масштабної кібератаки на українські реєстри, яка відбулася буквально за тиждень до цього зливу, було тривожно. Як та історія закінчилася? Мінцифра тоді назвала інформацію про злиті бази даних провокацією. Потім лютий двадцять другого і якось фокус уваги переключився на інше. І от зараз, вересень дві тисячі двадцять п'ятого, знову усі обговорюють витік даних. Сам факт витоку – це вкрай небезпечно. І це величезне і неприємне питання до Мінцифри, яке мало забезпечити безпеку наших даних. Бо ось ми, держава в смартфоні, хизуємося перед європейцями, що можна відкрити телефон і у тебе всі документи одразу під рукою. Можна одружитися в Дії, можна розлучитися в Дії, можна отримати ледь не будь-яку довідку. А з іншого боку, хоба, і всі твої персональні дані лежать у даркнеті. Водночас зараз історія зі зливом виглядає як спроба подати усе як витік даних. Навіщо? Цього відверто вам не скаже ніхто, бо ніхто не знає. Натомість за останній тиждень навколо цих новин з'явилося чимало думок і припущень. Хтось каже, що оцей от типу злив з'явився зараз, щоб була можливість сказати «Ай-яй-яй, що робиться, електронні реєстри – це зло, давайте їх закривати». Хтось каже, що це Росія знову намагається підірвати довіру громадян до держави.
На чому базуються ці припущення? От про це далі і розповім. Ви дивитеся Bihus Info, я Світлана, і, як ви вже зрозуміли, ми отримали частину злитих даних. Поговорили з кіберфахівцями, які проаналізували їх. Тому сідайте зручненько, буде розпаковка даних з архіву. І трохи теорій змов. Полетіли? Так, ну буде правильно піти по хронології цього свіжого зливу. Тому давайте, якщо ви не читали новин і не шарите, хто, коли і куди злив, я вам зараз розповім. Отож, вихідними нардеп Олександр Федієнко опублікував допис. У мережі з'явився архів, де зібрані дані громадян з назвою «Дія Users двадцять двадцять п'ять». У дописі Федієнко пише, що інформація, яка зараз в цьому файлі, по факту і так є в публічному доступі різних реєстрів, але зараз її зібрали в один масив. У базі приблизно двадцять мільйонів строк. Вона продається за гроші. А далі понеслося обговорення. Вітаю усіх з новим зашкваром від Дія. Злито базу користувачів на двадцять мільйонів рядків з даними ПІП, паспорт, і П Н, адресою прописки, номерами і поштою. Спочатку був ФОП злив, після чого усім нам почали наярювати різні дуже сумнівні особи. Тепер це. Що там по захисту даних? Дія? Дія, як прокоментуєте злив наших даних? Що з безпекою? Чому наші дані гуляють по групам в Телеграмі? Відповідає Міністерство цифрової трансформації. Та то не зливи, ніяких витоків не було. Наша команда провела власне розслідування і встановила, що ці файли не з Дії. Якщо конкретніше, то у Мінцифрі називають це скоординованою спробою атаки на Дію, аби підірвати довіру до державних сервісів. А далі про те, що Дія не зберігає персональних даних, бо ж інформація підтягується з державних реєстрів у момент запиту і не накопичується у застосунку чи на порталі. Згодом чимало кіберфахівців вийшли в паблік і казали: ну come on, це дані з Дії, ми перевірили. От тільки, здається, це не зовсім свіжі дані, хоч і запакований файл як користувачі Дії двадцять двадцять п'ять, тобто актуальна на зараз дата, але є усі підстави думати, що це колись злитий пакет даних, але трохи відредагований, аби здаватися свіжим. На це натякають хоча б електронні адреси російських доменів, типу mail точка ru, rambler точка ru. Після двадцять другого року Дія не дозволяє використовувати ці пошти. Іншими словами, вчорашня піца, яку розігріли у мікрохвильовці. На цій думці, не про піцу, про те, що дані застарілі, усі сторони зійшлися. І ті, хто каже, це не Дія, і ті, хто відповідає, та ви на приколі, це точно Дія.
Ми зібрали думки усіх сторін, так би мовити, і Мінцифри, і незалежних кіберфахівців, і з автором цього популярного допису, який розпалив дискусію, поговорили. І всі в унісон кажуть, це дані не нові. І якщо це так, то цікаво, для чого вони зараз з'явилися? У Мінцифри нам у коментарі пояснили. Про цей нібито витік дізналися ще за кілька тижнів до того, як його поширили публічні особи у соцмережах. Ретельно проаналізували та закрили як інцидент, що не становить загрози для безпеки. Для аналізу застосували стандартну процедуру реагування, технічний розбір файлів, перевірку форматів і полів, зіставлення зі структурою державних реєстрів, аналіз часових міток метаданих, пошук збігів з відомими дампами на профільних майданчиках. Результат – файли не відповідають схемам і потокам обміну дії, містять ручні правки й домальовані записи та збігаються з фрагментами раніше відомих зливів із різних джерел. Ну тобто, Мінцифра наполягає, це дані не з Дії, а з інших комерційних джерел, тобто приватних сервісів, маркетплейсів і так далі. І вони не нові, а з архівних витоків у даркнеті. Нардеп Федієнко, з допису якого все це обговорення і почалося, додає, що провів свій аналіз злитого файлу.
Звісно, досліджував, досліджував по різноманітних маркерах, які, до речі, багато-багато, ну, там, хто про це писав. Е, я для себе взяв маркер, як не дивно, апарат Верховної Ради України. Там є працівники апарату Верховної Ради України. І, і чому я зрозумів, що це достатньо стара база, ну, вірніше, фрагмент старої бази, бо там є один з народних депутатів, е, який свого часу працював в апараті Верховної Ради України. Тобто до дев'ятнадцятого року він працював в апараті Верховної Ради України.
Кіберфахівці запевняють, це виглядає наче дуже сумнівна спроба продати ці дані як свіжі. Це дані з профілів порталу «Дія», перевіряли по різних маркерах і солідарні у джерелі. Саме порталу, не додатку. Дані оновлені на початок двадцять п'ятого року, але з ознаками фальсифікації. А саме, зміни порівняно з дві тисячі двадцять другим є, але дуже мало. Нові профілі реальних людей є, знов-таки мало копійки. І є ознака фальсифікації оновлення, яка не може бути випадковою, а лише цілеспрямованою. Тут давайте трохи поясню, як це стало зрозуміло. Але поясню дуже профанськи, бо я не кіберфахівчиня, але з такими поговорила. Коли десь у мережі з'являється на продаж злита база, продавець пропонує покупцям дрібку цього продукту, по суті, пробник, який надається потенційному клієнту для того, щоб він переконався, що це не шлак.
У кіберпросторі це зветься семпл. Тобто, якщо ми зараз говоримо про злиту базу двадцяти мільйонів користувачів Дії, то як дрібку у даному випадку продавець пропонує один мільйон. І цей семпл на мільйон якраз і проаналізували кіберфахівці, співставили із семплом злитої у двадцять другому бази, і виявилося, вони практично ідентичні. Ціна повної бази – три ефіри, тобто трохи більше, ніж дванадцять тисяч доларів. Більшість даних там точно старі, є навіть за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а є рядки із новими даними, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий. Але кіберфахівці пояснюють, що у ці рядки було втручання. Ймовірно, нові дані розмили старими для кількості, бо продати більшу кількість рядків вигідніше. Отож, питання свіжості прозоре, як вода в басейні. Так що це означає? Тобто зливу не було? Запитаєте ви. Був, але у дві тисячі двадцять другому, але виглядає так, що не зараз. Зараз, скоріш за все, колись злиті файли бродять мережею, хтось не надто кмітливий намагається їх продати, причому просто у телеграм-каналі, навіть не у даркнеті. З одного боку, ситуація виглядає як недолуга спроба заробити грошей, комерційний хакінг. З іншого, а раптом це геть не рукодупість якогось кібершахрая, а спланована провокація, ціленаправлена імітація нового зливу. Навіщо? Отут ми підійшли до найцікавішого. Версія перша – це все спроби дискредитувати Мінцифру та Дію зокрема.
Я думаю, що все ж таки вся ця історія, вона не проста історія. І всі ці атаки, ну, дивіться, для чого робляться е, такі публічні речі? Вони ж для чогось робляться, да? Для, ну, якісь, або підірвати довіру до чогось, да? Або скомпрометувати щось. Це, звісно, там продукт, да? Відповідний Міністерства цифрової трансформації. Е, він саме відомий, і, звісно, для того, щоб компрометувати, ну, його треба використати як інформаційний привід, тому і з'явився файл цей там з відповідною назвою двадцять двадцять п'ять.
Версія друга – спричинена старовірами.
По-друге, можливо, це пов'язано з тим, що ми ж зараз ввійшли в процедуру голосування є-нотаріатом. А є-нотаріат, знаєте, це така держава в державі. От вони там багато десятиріч були в цій екосистемі.
Отут трохи поясню. Є-нотаріат – це нова цифрова система, що об'єднує всі інструменти нотаріуса в одному місці. Її мета – спростити роботу спеціалістів та дати нам з вами можливість отримати послуги онлайн. Наприклад, оформити довіреність через Дію або пройти відеозв'язок з нотаріусом.
Звучить навіть позитивно у контексті боротьби з дрібною корупцією, бо чим менше паперових довідок і походів до кабінету, тим менше можливостей домовитися на місці. Тим паче, якщо всі дії нотаріуса фіксуються у цифровій системі, важче загубити якийсь документ чи підробити реєстр. Адже будь-яка дія залишає цифровий слід, а це означає, що у разі скарги можна перевірити, хто і коли щось зробив. Іншими словами, кіл у серце старим нотаріусам, які до того вище переліченого звикли. Тестування є-нотаріату почали на початку цього вересня, і десь всередині відбувся скандал. Нотаріальна палата заявила, що під час тестування стався витік даних українців. У Мінцифри все заперечували і казали, що інформація про витік персональних даних не відповідає дійсності. Національні інформаційні системи теж заявили, що не було такого, це маніпуляція. А тепер, коли нібито стався черговий злив дії, нотаріуси-старовіри такі: в мережу злили дані наших громадян, особисті дані, пошту, коди, телефони, все одним масивом. Додатковий фактор, який категорично ставить під заборону можливість запровадження електронного реєстру нотаріальних дій, в якому повинна бути розміщена інформація, яка складає нотаріальну таємницю. Тим більше електронний нотаріальний архів – це принципова позиція. Довіри до сервісів, які не можуть забезпечити захист інформації про номер телефону та електронну пошту, а збираються забезпечувати безпеку даних про заповіти, в мене немає.
Ви знаєте, я не є глибоким прихильником максимальної цифровізації. Всі про це знають. Я старий нотаріус, і в мене більш консервативні підходи, як і, напевно, у президента нотаріальної палати.
Консервативні підходи нардепа Фріса ми вже знаємо, спроби прикрити реєстри нерухомості, чого тільки вартують. Хто пропустив, ми про це окремий випуск робили. Ходіть за посиланням під відео, подивіться. А реакція нардепа Фріса у даному контексті доволі показова. Реакція людини, яка пише і голосує законопроєкти. Бо щось не так з нашими електронними реєстрами завжди спрацьовує своєрідним прапорцем для тих, хто проти цифровізації в принципі. Але ж витоки даних з'являються не через наявність електронних систем, а через недостатній захист цих систем. Адже давайте будемо чесними, у мережі повно злитих баз даних користувачів українських банків, приватних медичних лабораторій, пошти і так далі. Але чомусь банк, дані якого злиті, не виходить і не каже: «Закриваємо до біса ваші PayPass, ходіть тепер виключно з готівкою». А Міністерство охорони здоров'я не виходить із заявами: «Закриваємо онлайн-обслуговування лабораторій, повертаємо перелік пацієнтів у картотеці, от вам ручка і блокнот». Бо повертатися у доцифровізаційні дві тисячі десяті Аж ніяк не хочеться. І тим більше не хочеться повертатися у часи, коли не було ні електронних реєстрів, ні прозорості, ні хоч якоїсь довіри до державних інституцій. Ми з тієї прірви вибралися важкою ціною. І навіть одному президенту довелося через це втекти в Ростов. Тому єдиний раціональний наш шлях – навести лад нарешті з кібербезпекою, аби не бути Windows ікс пі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Або Сомалі по захисту персональних даних, як каже засновник та екс-керівник урядової команди реагування на комп'ютерні надзвичайні події CERT ю ей Костянтин Корсун.
Розумієте, ми з вами знаходимося на верхівці айсберга і дивимося в чорну воду. Що там у чорній воді, ми не знаємо, які там процеси відбуваються і чи взагалі б щось відбувається, хоч якісь процеси. Але це вже з двохтисячного, в лютому двохтисячного запустився додаток, це у нас вже майже п'ять років. П'ятий рік активної експлуатації. Так? А, і дивіться, яка штука. Сучасний додаток, це його не можна, як сказати, е, натягнути сову на глобус. Да? Це натягнути безпеку на вже працюючий додаток, це не, нереально, тому що одну ти десь тут натягнеш, там вилізе, тут натягнеш, тут, там вилізе, там взагалі не перестане працювати, якщо впроваджувати. Це просто неможливо. Треба додаток переписувати з нуля, щоб в нього вбудувати вже якісь вимоги і механізми безпеки.
Як це буде реалізовано? Питання відкрите. Повторюсь, дуже не хочеться, аби продовжувався серіал, який ми всі давно бачили, коли дані Дії потрапляють у відкритий доступ, а Міністерство цифрової трансформації все заперечує, посилаючись на інформаційну війну, на спроби ворога підірвати довіру до держави, коли міністр Федоров обіцяє запустити у додатку «Дія» послугу «Є захист», завдяки якій кожен та кожна зможе дізнатися про базові правила кібербезпеки, а згодом і отримувати повідомлення, коли чиновник перевіряє ваші дані в реєстрі. Оце от обіцянка дві тисячі двадцять другого року, як відповідь на зливи даних користувачів Дії. Не дивуйтеся, ви нічого не пропустили, цієї послуги так і не сталося. Як і не сталося аж дотепер прийняття відповідальності. Звісно, цього разу не було зливу як такого, але чи ми впевнені, що його не станеться у майбутньому? Зараз хіба єдина відмінність від двадцять другого року, що нині в міністерстві є людина, відповідальна за кіберзахист. Так, лише зараз, на третьому році повномасштабної війни, на п'ятому році існування Дії.
Цього липня уряд призначив заступником міністра трансформації з питань кібербезпеки та хмарних технологій Віталія Балашова. Експертне середовище говорить про пана Балашова з повагою та респектом. Раніше Балашов працював в ай ті-компанії ЄПАМ, яка і працювала над створенням додатку «Дія». Він у міністерстві відповідатиме за розвиток партнерств між державою та бізнесом у сфері безпеки. Звучить як те, що треба. Отож, якщо відповідна людина є, залишається лише питання бажання самого міністерства. Як думаєте, бажання працювати над помилками присутнє чи ні? Напишіть у коментарі, а у мене на цьому все. Побачимось. А, і там, звісно, прийде до мене Бурема і каже, а де заклики підтримати нашу команду? Так от, закликаю вас підтримати нашу команду, тому що ми це дуже цінуємо і стараємося зробити завжди краще і більше. Тому усі посилання під відео. Дякую!